Нехай робота почекає, життя – це рай. Нічого не роби, лише відпочивай. Хотіла б сказати я, але я просто так замахалась за день, що вирішила нічого не готувати, а замовити доставку від одного з найулюбленіших ресторанів «Галушка», там, де стоїть кукла-мотанка. Серветочок дуже багато, вони якісні, не ось ці найдешевші, а ось ці такі добрі, гарні. Давайте вже будемо починати. Будемо по черзі починати. Насправді все так гарно запаковано. Вони поклали до пакету паперевого все дуже правильно, тому холодне-холодне, гаряче-гаряче. Навіть поклали одноразові прибори, щоб я не напрягалась зовсім. Та почнемо ми з Наполеону з ростбіфом. Подивіться, ось так виглядає Наполеон. Дійсно виглядає як Наполеон. Зараз ближче покажу. Ось такий Наполеон з ростбіфом. Подивіться. Ця смакота, я так розумію, по типу Вітелло Тонато. Коштує 330 гривень. Таку варіацію я ніколи в житті не куштувала. Тут є печериці, шампіньйончики, зверху пармезан, є гострий перчик халапеньо. Смакота. Та це просто вау. Можна тако подавати у Мішлен. Але це український Мішлен. Наполеон дуже гарно пропитався соусом Вітелло Тонато. Та це дуже смачно. Ви повинні це спробувати. Я не бачила. Це новинка у Галушки. Влітку, коли робила огляд, не бачила. Смакота. Заказала Цезар З лососем. Подивіться, яка гарна величезна порція. Я не знаю, скільки він коштує, мабуть, скільки точніше точно коштує. Мабуть, 300 з чимось гривень, тому що зараз тупить інста, я не можу на сайт зайти та подивитись. Подивіться, листя салату, пармезан, соус. Я відчуваю часник, тут є томати та лосось. Це дійсно дуже смачно. Свіженьке листя салату. Соус Цезарь по-українськи. Гарно так, з часничком. Та смачнющий лосось. Смакота. Це млинці з лососем. Того разу вони мені ну дуже-дуже сильно сподобались. Прям було вау, як смачно. Подивіться на доставку, яка охайна подача. Коли немає світла, не знаю, що замовити, от замовив у галушки та насолоджуюся домашнім смаком страв. 285 гривень вони коштують. Йдуть з соусом, напевно, схожим на голландський, голландез. Угу. Лосось, солоденькі млинці. Смачно. Порція велика. Ось такою гарно поснідати. Така голодна, що забула сказати, що все підписано. Кожна коробочка підписана. Це так гарно. Вау! А й ось це в нас вже галушки. Справжнє українське блюдо. Страва українська наша. Галушки від шефа, ті, що їси та не можеш зупинитися. Ну, давайте скуштуємо. Вдома можна брати руками. Коштують три ось такі галушечки 255 гривень. Зверху знову таки пармезан. Думаю, де соус? А соус ось окремо. Все підписали. Ну, просто молодці. Просто молодці. Ось цей соус, печериці, вершки та спеції. Який смачний вершковий соус, дуже.
Береш галушечку, макаєш та насолоджуєшся. Всередині м'яско. Хто знає історію про галушки? Як галушки придумали? Тому що я не знаю. Варенички з полуницею. Ви взагалі такі куштували коли-небудь у житті? З вишнями то зрозуміло, куштували всі. А ось з полуницею, хто куштував з вас? Скажіть мені. Думаю, що це за такий смак кислий. Думаю, може, то полуниця вже скисла, а це зверху ж бальзамік. Взагалі поєднання таке гастрономічне, як зараз буде смакувати. Я ніколи раніше в житті не куштувала вареники з полуницею в поєднанні з бальзаміком та сметаною. Але зараз ми з вами скуштуємо. 120 гривень коштують ось такі величезні вареники. Макаю сметанку. Солоденьке. Полуниця солоденька. Але я замість бальзаміку полила медом. Смакота. Але мені завжди начинки мало. Будь то вишня, будь то полуниця. Ну, дуже смачно. Гастрономічний оргазм по-українськи. Це просто безподібні вареники з полуницею. Я б їх замовляла ще, ще та ще. Ну, це дуже смачно. Але в нас є ще один десерт, який я хочу вам показати. Тут в мене полтавські вергуни. Але моя прабабуся називала це ватрушки. Той самий запах, так само виглядають. Але не було ось цих доповнень з фруктів та крем-чизу.
Та дуже солоденький смачний соус. Такого в нас не було. Вона брала велику кастрюлю, наливала туди багато соняшникової олії, завертала ось такі вергуни, їх правильно називають, та прям кидала у цю олію. Це дуже жирно, тепер я знаю, чому я у дитинстві була пузата <laughs> та товста <laughs> на таких харчах розкормили. Ну, ці, я думаю, смажуться не у такій кількості олії. Дуже смачний соус ванільний. Це морозиво, так? Фруктики. Хурма. Крем-чиз. Це не хурма. Це абрикос зелений. Так? Найукраїнська страва, знову ж таки. Я її пам'ятаю з дитинства, коли мені ще було рочків 4-5. Як це смачно. Галушка, ви такі молодці. У вас таке різноманіття страв, десертів. Я вас обожнюю. Вергуни – це смак дитинства. Дякую. А вам, мої любі, я бажаю смачно жити, та все буде добре. Не будь вергуном та лайкни та залиш комент цьому відео.